Науковці з Житомира Віктор Овдіюк і його дружина Олена Овдіюк задля експерименту вирощують осетрів. Віктор Овдіюк розповів, що у 2019 році під час написання дисертації створив і досліджував механічний фільтр води для видалення у ній нерозчинних домішок. За його словами, через роки невдачі помилок у квітні 2025 року він встановив установку замкнутого типу очистки води і досліджує її, вирощуючи рибу. Науковець розповів, чому обрав осетра двох видів.
Витривалий, він себе нормально почуває при 2 градусів температурі води. Якщо отоплення немає, якесь тимчасове, але 2 градуси ми завжди зможемо зробити. Аби пережили, а по весні вони знову почнуть рости. Тут ємність має величину 1 кубічний метр, і по стандартам це можна вирощувати 40 кг риби. Зараз тут є 6 особин бестера, які дуже швидко ростуть. За 3,5 місяці виросли від 150 грам до 600-700 грам. І є осетр, який трошки менше росте по швидкості, але ми пізніше його і взяли. М'ясо в неї нема костей. Осетри тримаються для чорної ікри. Починається риба давати ікру на п'ятий рік тільки.
Віктор Овдіюк говорить, що один мальок осетра вагою 100 грамів купував по 100-150 гривень. Мальок потрібно годувати 5 разів на день спеціальним кормом, каже чоловік.
Щоб кормити осетра, треба, щоб в кормі було більше, ніж 42% рибного білка. Вони дуже добре ростуть, тому що вони, скажімо так, люблять жирну їжу. Вони мисливці.
Задля експерименту родина вирішила спробувати виростити осетрів і протримати їх до весни. За словами Віктора Овдіюка, нічого не вийде без практики і розуміння процесу, як працює установка замкнутого водопостачання.
Бак, ємність, звідки вода поступає на механічний фільтр. Слідуюча частина іде біологічний фільтр, де видаляються продукти життєдіяльності, які розчинені в воді. Після біофільтра вода попадає в бак об'ємний, де виконуються слідуючі процедури, в залежності від виду риби, що треба робити. Після аналізів додати якийсь інгредієнт, підкоректувати хімічний склад чи підігрівати воду.
Дружина науковця Олена Овдіюк, кандидатка економічних наук, кафедри економіки, менеджменту, маркетингу та готельно-ресторанної справи Житомирського державного університету імені Івана Франка, каже, що завдяки установці, яку створив її чоловік, ефективно використовується вода і здешевлюється риба.
Вперше ним була побудована ця установка, на яку він має патент. Це технічна сторона. Ми економимо воду, ми створюємо можливість виростити набагато більше, ми здешевлюємо рибу. У Віктора Миколайовича є вже певна кількість наукових напрацювань, наукових статей, де саме от досліджуються оці процеси.
Головне завдання – утримати їх, щоб вони могли до весни дожити, і далі вже можна ще одну ємність ставити, розширяти, брати слідучий мальок, пересаджувати, бо це ціла система йде.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.